Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Eggs. Ready. Almost. Toast.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей на кухні.
Hi, Emma. What are you doing?
Hi, Ben. I am cooking right now.
Oh, what are you making? Oh, what are you making?
Eggs and toast. Do you want some? Do you want some?
Yes, please, thank you.
You're welcome. They're almost ready.
Готують яйця і тости. Це точно виглядає як прикриття для чогось більшого. Напевно, вони передають секретний код через сніданок. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.